Ух, друзяки, не надо меня кушать, я невкусный. Короче, сегодня мы пограємо з вами Gran Turismo 7. Я знаю, що мене знову не було. Короче, ви на каналі TigriX, та сьогодні ми будемо. Я повертаюсь в Gran Turismo 7, як ви поняли. Якщо що, ось відео. Саме останнє, це перше і останнє відео було. Зараз ми доїжджаємо Gran Turismo, ну, це чемпіонат мировий. Лутаем миллиард, миллионы долларов, ладно, еще 400 тысяч. И з довольным лицом идем покупать машины, потім ми їх тюнінгіруємо, чи не тюнінгіруємо. А потім йдемо з гарним настроєм прощатись. Як вам такий план? І якщо що, пишіть коментарі на замовлення, я можу вам робити машини, які хочете. І навіть найкращий варіант може попасть в ролик. Тож, давайте, ставте лайки, коментарі пишіть реально, не стесняйтесь. Там, ну от я реально читаю це по-перше, а по-друге, ну, я можу робити на замовлення реально тюнінг машини, любої машини. Ну, якщо вона в мене є. Ну, от на цю беху також можу зробити. Ну, пишіть, реально, пишіть. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. А от оці от російські хейтери, будь ласка, йдіть нафіг. Бо я вас. От вам дуля, блін. Так що я вас недолюбливаю, російські хейтери, и не надо меня хейтить. Вот это научись разговаривать, вот это вот, блин. І, до речі, деякі є російські хейтери, у яких три підписники, і вони. Ух, блін, ви бачили, як я влетів. Ну, тобто, будь ласка, не хейтіть мене, я не кусаюсь, тому підписуйтесь на мій канал, я не кусаюсь, я не царапаюсь, как мой Томас. От ви зараз бачите його, ну, от три фотки вам. Раз, два і три. Погнали, значить, доездим уже цей чемпіонат грьобаний, ще три круга. І потім ще Нюрбург, короче, вот вам картинка цього назва з Гугла. Нюрбургринг, по-моєму, він називається. Нюрбургринг, короче, вот взагалі це найбільша, найдовша і найскладніша траса на планеті. Значит, опа! Вот так его выбиваем нафиг и едем. Все, отличненько, отличненько. 3 хвилини, друзяки, а ми вже на третьому кругі. Це позитивні емоції, друзяки.
Вибачте за мій суржик, бо я ваші коментарі читаю, нахватуюсь. Ладненько, признаюсь, я до цього розмовляв російською мовою. Ну, зараз вже якось питаюсь українську мову розмовляти і намагаюсь вам прям український контент натуральний, з борщиком, з этим, з колосками вам, з козаками, з этим, з Тарасом Шевченком. Короче, ну, намагаюсь вам патріотичний контент. Я не дуже, ну, я не сильний патріот, але я люблю Україну.
Olha só minha ponto treta, tu não tá prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Olha só minha ponto treta, tu não tá prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Olha só minha ponto, treta, tu não tá atenção. Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão.
Rajadão, vai, vai tomar só rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Rajadão, vai, toma, rajadão, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Olha só minha ponto treta, tu não tá prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão.
І все, друзяки, ми нарешті зараз доїжджаємо в цей заїзд. І це у нас був полуфінал. Друзяки, полуфінал. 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 І зараз я вам хочу дещо сказати, що у нас зараз на балансі 500 тисяч. 528 тисяч 430 гривень. Ой, гривень. Доларів, кредитів. Називайте як хочете. І зараз, бачите, я за цей день доїхав 700 кілометрів. Друзяки, 700 кілометрів. Ви зараз це бачите? Ви мене навіть зараз побачили. Якщо я спалив лицо, значить я тролфейсом на весь екран. Думаєте, ви так моє лицо побачите. Да-да-да, да-да, конечно, конечно. Ну і наступний заїзд — це фінал. World Series GT Нюрбургрінг. Нюрбур.
Друзяки, я зараз монтую відео і зрозумів, що це Нюрбургрінг. Вибачаю, друзяки, що я вам тут китайський вам буду зараз учити. Да, я вам тут учитель китайського, блін. Я тут думали, що я тут на монтажі нічого не подивлюсь. Да-да-да, конечно, конечно. GT останній заїзд, друзяки. Як ви бачите, у нас було 12 балів по кожному заїзді. І ось всі наші соперники. В нас от М. Хізал, Вегало, Фрага, Копес. Короче, фамілії у них дуже странні. Ну, а ми починаємо. Друзяки, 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 в нас починається саме інтересненьке. Це фінал. Хоча, мабуть, саме інтересненьке буде, коли ми будемо машини вибирати. Бо тоді у нас вибір буде зашкалювати вообще. Ну, якщо ви хочете, от, я вам зараз поставлю на 3х, чи, мабуть, навіть на 10 мільярдів X, щоб ви побачили весь заїзд.
Emocional, mas não vou contar sombra. Eu vou viver a minha vida da som. E na fonte dos casa. Te dá dia não dá. Te dá dia não dá. Emocional, mas eu vou no caça. É na fonte dos casa. Te dá dia não dá. Emocional, mas eu vou no caça. É na fonte dos casa.
Друзяки, ми доїхали цей чемпіонат. Приготували свій чайочок. Давайте, друзяки, готуйте свій чайочок, підписуйтесь, далі буде треш. Друзяшки мої любимі, подивіться на баланс! 1 мільйон! І, до речі, як ви бачите, це вже наступний день, 9:58. Вчора, от бачите, 9:59 вже навіть. Ну, тобто, блін, прикольно вообще. Так, возьму і спалю. Так, це ми не туди зайшли. Так, ну як ви бачите, подивіться, як тут реально красиво. І давайте зайдемо в Grand Central. Хоча, можливо, давайте подивимося якісь беушні машини, можливо, на ринку будуть якісь нормальні такі. Значить, у нас є Діно отакий GT Ferrari. 400 тисяч! Ви там не кукухнулись случайно? Так, Nissan є. От Беха, дивіться, 3.0 KSL 73 року. Honda S800.
Жигуль, ну це не Лада, це Citroen PX19 TR з 87-го року. Toyota Prius є. Нам треба вже щось спортивне. Дивіться, є Renault Sport R5 Turbo 80-го року. Abarth, дивіться, є отакий Abarth, але його вже розпродали. Є Toyota Celica GT4. Давайте вже тут щось подорожче. Дивіться, є Viper. Dodge Viper. Опа, Audi прикольно. І дивіться, Honda NSX Type R. Type R. Прикольно, реально. Fire Lady, Fire Lady. Що? Fire Lady ще такі є. І Renault Clio. <gasps> Друзяки, DMX. Друзяки, бачите, DMX. DeLorean. Прикольна реально машина, така странненькая. Давайте вже всі подивимось. Дивіться, є такий Альфа Ромео за 22 тисячі всього лиш. Ну ладненько, пишу вже щось інше купувати. Пам'ятаю. Так, ну тут у нас є Fire Lady отакі є. А є Fire Lady отакі от. Ну, в мене є отакі, а отакого в мене немає. Давайте подивимося GTR Nismo. Дивіться, ще отакий в мене є чорний. Ні, ну прикольно реально Nissan. Отакий ще є. Але він. Так, ну, подивіться просто, як красивенько воно виглядає. Тільки із-за фар ніфіга не видно. Блін, реально такі сцени красиві. Дивіться, і ще на парковочку заїжджає. Слухайте, ну оцей мені подобається більше, якщо чесно. Реально. Тож ми його купуємо, і це наша перша машина в цьому відео. На цю машину просто. Ладно, ми пройшли тут не музей, якщо хочете, можемо зняти відео, посвященне Mitsubishi. І це в нас тупо, просто подивіться, Mitsubishi група Б навіть. А, група Б. Road Car. Блін, ну прикольно, подивіться, тупо. Красавица просто. Мы її купуємо. Мінус 300 тисяч, друзяки. Ви обязані за таке підписатися. Підписатися. Ми ці всі машини потім також протюнінгуємо і все там розберемося. У нас залишається 600 тисяч. 600 тисяч!
Погані. Погані, точно. Блін, що я так туплю сьогодні? Давайте Lamborghini і Ferrari подивимося. Мені реально цікаво. Ух, починаються ціни такі, у яких вас просто щелепа відвисне за секунду-дві. Урус, до речі, я от хочу собі Урус, але не дуже прям так. Ну, я її хочу, але вона дуже дорога для внедорожника. Вот я вот думаю, отаку от купити. Думав, Авентадор. Не, ну прикольно Авентадор. І він, до речі, в Gran Turismo Sport коштує 1 500 000. Мільйон. Все, дивимося Феррарі і вже остаточно щось купуємо. У нас залишається 600 тисяч ще ціло. І давайте, вот, 550, суперфаст. Вона Дивіться, група 3 road car, офигеть. Ладно, давайте вот такое вот чудо купим. Ух, офигеть. Скажіть, будь ласка, дякую мені, тому що я буду це відео монтувати мінімум 2 дня 3. Це реально тупо так взяли і прокачали її. Да ладно. Боже, подивіться на просто какой красавчик. Просто. Я не знаю, як це просто назвати. Подивіться на його задню частину. Там ще такі, знаєте, випираються. Давайте ще. Вот я спалив лицо, походу. Друзяки, якщо я спалив лицо, не думайте, що вам так швидко його знайдеться. Да блін, ну ви бачили майже, майже, майже золото. Майже слитки. Хоча, зачекайте, що ми ще купували? Ми ще купували от этот Амос Ні. Давайте подивимося. О, ви бачили, радужна така штука? Ладно. Давайте зараз на нього що-то купимо. І зараз, друзяшки, зараз ми купуємо на нього оцю всю фігню. Вот это полностью настраиваем КПП, чтобы он разогнался до 200 за секунду. Тормоз, щоб ми могли на ньому ідеально дрифтити. Значить, ідемо його тюнінгувати. Хоча ми його тюнінгувати не будемо вже в наступному відео, бо в нас тупо зараз взривається і прерывается съемка. Вот этот мелкий жмот. Кс-кс-кс-кс. Томас, що ти там? До побачення. До побачення.